Доброго дня, доброго дня, мої дорогесенькі! З вами, як завжди, Лара. І сьогодні, дівчата, я речі не сортувала. І ми будемо дивитися все разом, всі речі разом, ті, що я знайшла. Дівчата, сьогодні мені попались отакі кросовочки. Маємо таку фірму. Вона такому, так, це знаменита фірма, да. Взуття спортивного. О, всі бачите цю фірму. Вони новесенькі. Бачите, нові зовсім. Взяла собі такі кросовочки. У мене тридцять сьомий розмір. Я маю, дуже мені подобається. Тут такі вони. Отакі, це брендова річ. Отакі маю кросовочки сьогодні, новесенькі. Не зрозуміла, де це я в чомусь. Так. Отакі маю сьогодні, дівчата, кросовки. Бачите, дуже задоволена, що вони новесенькі. Коштували копійки. Просто копійки. Я дуже задоволена, бачите? Отакі кросовочки маю сьогодні. Показую фірму. Бачите, всі бачите. Так, це в мене Primark. Ще такі кеди взяла собі. Теж новесенькі, бачите, навіть і, і залишилась бірочка. Це Primark в нас. Це в нас Primark. Всі знають Primark, я вам вже розповідала про Primark. Речі Primark в нас вже були, сумочки були в нас Primark. Це в нас отаке взуття Primark, спортивний одяг, спортивне взуття. І я взяла собі ще такі кеди, дівчата. Я обожнюю, мені дуже зручно, не важко у спортивному одязі. На кожну добу я обожнюю. Бачите, що вони е, новесенькі. Ще було мінус сімдесят п'ять відсотків, і я взяла їх собі. І теж дуже, бачите, задоволена цим взуттям залишилась. Так, що я, що я маю ще? Дівчата, ну, маю ще таку прикрасу. Маю ще сьогодні, я таку, маю, дорогесенькі, навіть не відкривала. Будемо разом відкривати. От таку маю прикрасу. Дуже ніжна вона така. Дуже вона мені якось сподобалась. Маю таку прикрасу сьогодні, бачите? Маємо таку, от така прикраса. Як вам? Чогось вона мені дуже, дуже сподобалась. І я її собі Це те, що сьогодні у мене було. Я не сортувала вже сьогодні речі. Дуже втомлена і все. У мене була така думка, що подивимося сьогодні все разом, що я знайшла. Дивимося речі. Сьогодні речі секонд-хенд за копійки. Сьогодні в нас буде така назва. Бачите, така в нас прикраса. Намисто таке. Так, що маємо ще? І що ще мені дуже сподобалося, така сумочка під телефон, вона дуже <clears throat> навіть зручна. Бачите ви, яка вона? Вона дуже якісна. Бренду вона не має. Але це шкіра-замінник, мені кажеться. Я, у мене така думка. Але, але що тут ще? Дивіться, тут ще гаманець, вона має ще гаманець. Бачите, як зроблено раз, зразу? Сумочка разом. Має все, ще гаманець має такий. Зручно раз, так, відкрив. Це отак відкривається навіть. Бачите? І який стан? Вона нова. Ну, дійсно нова, дівчата. Я вже її користувалася сьогодні. Купила сьогодні собі. Ну, на, на, на мені була червона сукня, і я вже її використовувала сьогодні цю сумочку. От така річ ще в мене сьогодні, о, котра мені дуже сподобалась. Бачите, всі речі дуже такі нові, нового, в новому, новий стан. Я вишукую такі речі, щоб, гар, щоб стан був дуже такий, знаєте, гарний, якісний. Отака, отаку сумочку я ще сьогодні маю. Це, що сьогодні я знайшла, мої дорогесенькі. Дякую, дуже дякую вас сьогодні, що були зі мною разом. Дякую за подобайки, дякую за коментарі. А в мене сьогодні все. Дякую, що були сьогодні разом. До побачення, до зустрічі.